Всім привіт! Мене звати Таня Мавродій, я стиліст, фешн-інфлюенсер, і ви на моєму каналі про моду Not Only Prada. Сьогодні в нас вже моя постійна рубрика, яка називається «На прийомі у стиліста». В межах цієї рубрики я розбираю ваші аутфіти. Роблю це швидко, лаконічно, експертно, тому давайте не будемо гаяти час і починаємо. Перша дівчина в мене, на жаль, без ім'я. Маю тільки її профіль в Instagram NextSick. І давайте розберемо два її аутфіта, які вона мені прислала. Аутфіт номер 1. Що я тут можу сказати? В цілому мені все подобається. Цікавий матеріал куртки, така лакована шкіра, яка зараз дуже актуальна. Мені дуже подобається, що рожевий колір, він не малиновий, тому що цей малиновий, який був актуальний десь 3 роки тому після кампанії Valentino, він вже залишився в минулому. І зараз в цьому сезоні один, до речі, з найтрендовіших кольорів – це пудровий рожевий. Трошки світліший, ніж цей відтінок, але цей рожевий, в принципі, виглядає також прикольно, цікаво і актуально. Мені подобається, як ця куртка мечиться з цими джинсами, класна модель джинсів, класні лодочки з дуже стильним носиком, до речі. Іноді взуття, в залежності від носику, може виглядати актуально чи старомодно. Дійсно, навіть оця гострота носика дуже впливає і має велике значення. Мені тут не вистачає, звичайно, сумки для того, щоб образ виглядав більш завершено, і якихось аксесуарів. Тут класно би підійшли окуляри, які, наприклад, я обожнюю, такі в спортивній естетиці, з прозорими стеклами, з якимось таким відтінком. І сюди б я додала якусь велику сумку, можливо, якийсь великий замшевий або шкіряний шопер, або сумку Messy Bag, яка зараз також дуже актуальна в поточному сезоні. В принципі, якихось зауважень в мене тут нема. Їдемо далі. Другий образ, що хочу тут похвалити. Хочу тут похвалити футболку Поло, яка зараз є дуже актуальною. Це такий класний варіант сучасного верха на повсякдення. Хочу похвалити також модель джинсів, прямі, широкі, у класному молочному кольорі. Бачу тут сумочку, схожу на модель Gucci. Актуальна модель, маленька багет, але тут є один момент, який мені не подобається, а саме це взуття. Це взуття не дуже підходить під цей образ. Чому? Тому що в нас верх досить відкритий. Ми можемо зробити висновок по футболці і джинсам, що це весінньо-літній аутфіт. Але коли ми дивимося на взуття, воно в нас максимально зимове. Ці ботинки дуже грубі, на платформі, ця шнуровка, ну, такий вайб дуже осінньо-зимовий. І вони з цим образом максимально літнім знаходяться в дисонансі. Як зробити цей образ гармонійним? Якщо ми хочемо залишити цю сумочку, а вона в нас жіноча, дамська, да, все ж таки має таку структуру, має ланцюжок. Треба замінити взуття на якісь слінгбеки. Це можуть бути слінгбеки у коричневому кольорі, у якомусь кольорі ахроматі, чорний. Також можна інтегрувати якийсь інший взагалі відтінок, наприклад, червоний навіть, додати один яскравий акцент. Або якщо ми хочемо залишити ці чоботи, ми тоді змінюємо сумку, ми одягаємо зверху якусь шкірянку або жакет, щоб зробити верх в гармонії з низом, тому що низ в нас такий зимовий через взуття, а верх максимально літній. Якщо ми додамо ще один шар, то це вже буде більш гармонійний аутфіт. Ну і сумку змінюємо на щось більш повсякденне, якийсь великий, знову ж таки, шопер, тоут у шкірі, у замші, щоб естетика сумки і естетика взуття поєднувалася. Це мої рекомендації до цього аутфіту. В цілому все інше клас. Хочу сказати дівчині, на жаль, не знаю ім'я, Next Sick, <laughs> що ви дуже красива, гарна, відчувається така молода кров з молоком. Я бачу, що ви слідкуєте за модою. Продовжуйте в тому ж дусі. Наступна дівчина в нас Альбіна, і тут також будуть два образи. Перший аутфіт. Дуже класний образ, мені тут дійсно все подобається. Класна сорочка з цим вінтажним романтичним коміром. Зверху абсолютно в іншій естетиці шкірянка, така груба трошки, гранжева. І якраз завдяки цьому контрасту романтичної сорочки і гранжевої шкірянки образ виглядає дуже цікавим і небанальним, коли ми міксуємо різні настрої. Плюс тут є ще кросівки дуже стильні, актуальні, які роблять цей образ ще більш сучасним, молодіжним і повсякденним. Класні широкі джинси, прикольно так заправлена сорочка в джинси. Все мені тут абсолютно подобається. Шкода, що я не бачу, яка поруч з вами сумка, тому що я дуже люблю оцінювати сумочки.
в образах, щоб вони підходили по текстурі, стилю, кольору, але тут сказати нічого не можу. Але образ в цілому дуже класний. І другий образ Альбіни – це ось такий начебто класичний аутфіт з ноткою спорта. Що я хочу тут сказати? В цілому мені дуже подобається цей такий класичний, можна сказати, мікс класики і спорту. Це просто безпрограшний варіант, коли ми одягаємо класичний костюм або просто сорочку зі штанами і додаємо в цей аутфіт кросівки. Але, на жаль, саме ці кросівки роблять цей образ не дуже дорогим і трендовим, тому що вони занадто об'ємні, вони занадто спортивні. І взагалі така модель зараз не виглядає достатньо трендово. Я б, якщо ми хочемо одягнути сюди кросівки, обрала б якісь більш лаконічні та тендітні, щось схоже на модель від бренду Loewe або Anuka Tiger. Це не обов'язково мають бути кросівки саме цих брендів, але в мас-маркеті є дуже багато класних альтернатив, які схожі на ці трендові на цей час моделі. Або тут класно виглядали якісь лофери, якщо ми хочемо одягнути взуття без підборів, відчувати себе комфортно, зручно, то ми можемо обрати більш класичне взуття, воно завжди виглядає дорожче, більш так вишукано. Це можуть бути лофери, броги на шнуровці зараз дуже актуальні. Тоді б цей образ виглядав абсолютно по-іншому. Мені тут ці кросовки не дуже подобаються. В цілому, по кольорам, окей, я б, можливо, сорочку трохи по-іншому заправила, залишила би один край в штанах, а другий би звільнила, <laughs> залишила б його незаправленим, це б додало образу асиметрії, і він би виглядав більш цікаво. Ну, в цілому, я також хочу сказати дівчині Альбіні, що ви дуже класна, видно, що ви слідкуєте за модою. У вас цікаві, до речі, пози на фото, ви можете класно себе подати. Це дуже важливо, тому я вам бажаю удачі і продовжуйте в тому ж дусі. Їдемо далі, і наступна в нас дівчина Даша. Почнемо з образу, який мені сподобався найбільше. Подивіться, який цікавий аутфіт. По-перше, класний мікс кольорів, класний мікс принтів, багатошаровість, дуже цікава монохромна розтяжка рожевого, тому що в нас є лонслів дуже такий пастельно-рожевий і шкарпетки трошечки більш насиченого кольору.
Класні аксесуари. Сумка, яка також по кольору і естетиці підходить під цей аутфіт. Тренди поточного сезону – це блідорожевий, це куртка робочого, це принт корова, це мінімалістичні кросівки, про які я сказала декілька хвилин тому, класні окуляри з прозорими стеклами. Ну, прям все дуже класно, гармонійно і цікаво. І начебто складний аутфіт, тому що, ну, я багато всього перелічила, але все одно все в межах гармонійності. Даш, образ прям клас. Їдемо далі. Цей образ також цікавий, але тут в мене є декілька зауважень. Я б тут обрала одну естетику, яку б вже докрутила по максимуму, тому що мені тут верх з низом трошки сперечаються. Низ в нас більш гранжевий, трошки драматичний. Є оці чоботи, в принципі, це класіка, так, Мартінси, ну, схоже на модель Мартінсів. Класні гольфи з мереживом, які зараз актуальні. Міні-спідниця, яка також актуальна, виглядає сучасно. Але верх абсолютно з іншої естетики, такий дуже розслаблений, спортивний. І мені б хотілося, щоб верх він трошечки продовжував оцей настрій низу. Тому що ці мережевні шкарпетки, гольфи, їх нічого в цьому образі не підтримує. Ну, трошечки тренч підтримує, да, чорний, але хотілося б щось ще. Або, може, додати якісь прикраси більш акцентні, більш насичені, якісь ланцюжки, можливо, якийсь хрест, можливо, великі сережки, можливо, чорні окуляри, щоб оцю гру, яка почалась знизу, трошечки підтримати. А я б, напевно, тут замінила верх, навіть якщо ми і хочемо залишити тут толстовку, щось таке дуже повсякденне, я б обрала якийсь більш драматичний колір. Чорний, бордовий, червоний. І це був би також спорт, але вже по кольору він би підтримував наш драматичний низ. Тому от в мене тут оце питання і сумка. Сумка, на жаль, сюди не дуже підходить, тому що сумка взагалі з іншої опери. Вона така структурна, дамська, а образ в нас все ж таки про інше. Тут класно підійшов би якийсь шопер, навіть з тканини, тому що в нас є оця історія школярки, стиль препі, і ці шопери дуже класно інтегруються в таку естетику. Або якась маленька сумочка на ланцюжку через тіло. Це два зауваження, дві рекомендації, які б я дала. А в цілому формула образу дуже класна. Міні-спідниця, гольфи, оці грубі черевики, зверху тренч. Формула дуже класна, дуже сучасна. Даш, молодець. Продовжуй розвиватися у сфері моди. Я знаю, ти мені писала, що тобі дуже подобається сфера моди. Я тобі бажаю не зупинятися в пошуках себе, в прояві себе. Пробуй, розвивайся, в тебе все обов'язково вийде. І наступна в нас не дівчина, що мене дуже радує, а хлопець Богдан, який прислав мені свої аутфіти на оцінку. Богдан, що можу сказати по твоїм образам? В цілому мені дуже подобається, як ти не боїшся міксувати кольори. Це завжди приємно бачити, коли людина експериментує, коли вона не обмежується цією дуже банальною палітрою, да, там чорний, сірий, білий, який ми і так всі можемо носити, а все ж таки виходить за межі і міксує різні відтінки. Наприклад, в цьому синьому образі мені подобається мікс цих кольорів. Це синій однієї температури, що дуже важливо, тому що я не люблю, коли відтінки одного кольору, наприклад, голубий і синій, вони мають різну температуру, наприклад, голубий теплий, синій холодний, і ці відтінки міксуються в одному образі. Для мене це не гармонійно. Тут ми бачимо голубий і синій в одній температурі. Мені трошки незрозумілі ці рукавички, які пов'язані на поясі. І чому в тебе на всіх образах, і на цьому образі в тому числі, кепка якось отак от <laughs> одягнена дуже дивно наверх. Знаєш, твої образи краще набагато у житті, я впевнена, ніж на фотографії. Я просто, вже стільки років фотографуюсь, фотографую інших, знаю, як там виставити позу, як себе подати. І я от одразу бачу, що тобі треба навчитися класно себе фотографувати. Тому що ти дизайнер, як я зрозуміла по твоєму інстаграму, тобі варто себе проявляти в соціальних мережах, це прям обов'язково. Розвивати свій особистий бренд. Ти класний, цікавий хлопець, і тобі варто навчитися класно себе подавати на фото. Тому що тут якось і ракурс такий, який робить тебе коротше. І я чому це кажу? Да? Я начебто не повинна на це звертати увагу, я повинна оцінювати образ, але тут просто цей образ так сфотографований, що він завдяки невигідному ракурсу виглядає гірше з точки зору пропорцій. Але в житті, я впевнена, він виглядає більш гармонійно. В цілому мені подобається тут поєднання кольорів, кросівки, які ти сюди підібрав, але от трошки не зрозуміла, чому так одягнена кепка. Знову ж таки, переходимо до твого другого образу, і тут знову бачимо ось цю кепку. <laughs> Я сподіваюся, що ти це робиш тільки для фото, але ця кепка якось спрощує, знаєш, аутфіт. Тому я тобі рекомендую поекспериментувати з головними уборами, можливо, якось кепку по-іншому спробувати носити. Також, як альтернативу можна розглянути інші варіанти: морячка або ковбойська шляпа. Придивись, тут щодо кольорів мені не дуже, чесно кажучи, подобається, що дуже теплий верх міксується з неймовірно холодним низом. От тут оце вершкове масло дуже актуальне зараз, да? Це у нас колір куртки. Також теплий червоний. І при цьому дуже холодні штани, які мені якось тут вибиваються по кольору. Мені б тут хотілося замінити ці штани, наприклад, на коричневі. На коричневі. Це б зробило образ більш дорогим і сучасним. Звичайно, я не можу сказати, що завжди є мета зробити образ дорогим. Да? Ну от просто мені тут так одразу чомусь побачилось, що рижі штани, коричневі, такий теракотовий навіть, може, колір тут виглядав би дуже гармонійно. І взуття. От начебто і тут червоний, і тут, але ці червоні, вони такі різні по температурі, що я б радила замінити взуття на якийсь колір ахромат, коричневий, сірий, або обрати взагалі інший колір – зелений, синій, та зробити якийсь яскравий акцент. Ну, це вже не так критично. Мені більш критично тут виглядають штани саме по кольору. В цілому, по моделі кожної річі все дуже стильно і сучасно. Ну і третій образ, який є. Цей образ мені, до речі, подобається, напевно, більш за все. Дуже класне поєднання текстур. Мені подобається, як ці штани виглядають з курткою з деніму. Дуже прикольне взуття, класний колір футболки. Тут єдине, що знову ж таки кепка. І мені трошечки не вистачає об'єму в джинсовій куртці. Мені б хотілося, щоб вона була трошки більше. Не забуваємо, друзі, що зараз, особливо коли ми обираємо верхній одяг, куртки, жакети, бажано, щоб вони на вас були на один розмір більше, особливо якщо ви хлопець, да, чоловік, чим об'ємніше, тим цікавіше. Але, Богдан, я хочу сказати, що я захоплююсь тим, як ти цікаво себе проявляєш, як ти міксуєш кольори, міксуєш стилі, текстури. Це дійсно виглядає цікаво, свіжо. Головне, що я хочу тобі порадити, це навчитися тому, як більш професійно себе проявляти в соцмережах. Можливо, зараз ти думаєш, що тобі це не потрібно, але якщо ти хочеш себе розвивати як дизайнер, я тебе запевняю, тобі це рано чи пізно буде потрібно.
Так, ну і остання дівчина на сьогодні – це просто королева кольору. Це моя знайома Віка, фешн-блогер з України, яка зараз проживає у Римі. Вона мені написала, попросила розібрати її аутфіти. Вік, ну і хто я така, щоб тобі відмовити? Я тебе обожнюю. Якщо оцінювати образи Віки, то образи дуже класні, трендові, яскраві, кольорові і виглядають дуже гармонійно. Чому? Тому що ці кольори є частиною персонального ДНК стилю Віки. Розумієте, ця яскравість, вона дуже доречно інтегрується в її образ життя, в сферу її діяльності і в стратегію, її цілому стратегію, яку вона розробила для себе в прояві себе там в соціальних мережах і у житті. Чи можу я радити усім одягатися так кольорово? Звичайно, ні. Це повинно дійсно підходити вам, це повинно бути доречно під вашу сферу діяльності, під ваш дрес-код, тому що дійсно в дуже багатьох людей є цей дрес-код на роботі, і ви повинні бути в цих кольорах органічними. Якщо ви завжди одягалися у чорний, а з завтрашнього дня почнете міксувати красний, червоний, жовтий, рожевий, я не впевнена, наскільки це буде доречно і, перш за все, наскільки вам буде комфортно у цьому. Для Віки ці аутфіти дуже доречні, вона в них гармонійна і вони дійсно стильні. Ну, вона працює у фешн-світі, як це може бути по-іншому. Я хочу, щоб ви просто подивилися на ці образи і надихнулися також на більш цікавий та сміливий прояв себе. Почніть впроваджувати по хоча б одному яскравому акценту свої спокійні образи. Або якщо ви не любите колір, почніть впроваджувати більш складні речі, так? Складні по текстурі, складні по формі, більше аксесуарів. Почніть потроху, а потім вам так сподобається, друзі, що ви просто не зможете себе зупинити. Головне, будьте сміливі, кайфуйте від моди, тому що мода – це гра. І тільки вам вирішувати, як грати у цю гру, тільки вам вирішувати, по яким правилам грати у цю гру. Головне, отримуйте задоволення. І тоді, дійсно, стиль стане вашим союзником, а не чимось таким складним, що постійно треба вивчати, над чим постійно треба працювати і так далі. Друзі, дякую вам, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково проявляйте активність, залишайте коментар, лайк, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Для мене це дійсно дуже-дуже важливо. Бажаю вам гарного дня і пока!